Відстрочку від мобілізації отримують молоді бійці, які завершили службу за контрактом. Верховна Рада ухвалила відповідний законопроект за основу. Право на відстрочку отримують військовозобов'язані та резервісти віком від 18 до 25 років, які уклали контракт на один рік під час воєнного стану та вже звільнені зі служби. Впродовж 12 місяців після звільнення такі громадяни не підлягають повторному призову на військову службу під час мобілізації, якщо самі не виявлять бажання повернутися на службу. Така норма необхідна для ситуації, коли молоді бійці після контрактної служби втрачали право на відстрочку та могли бути мобілізовані знову вже наступного дня після поставлення на облік, пояснюють законотворці.
Цей законопроект, який, я сподіваюся, стане законом, спрямований на те, щоб ця категорія молодих людей, які відслужили один рік, які брали участь безпосередньо в бойових діях, мали можливість протягом одного року відпочити, реабілітуватися від тих наслідків участі в бойових діях, які вони отримали, і держава в цьому їм гарантує.